Розклад на тему, чому не виходить. Бувають в житті такі ситуації, що наче стільки багато зусиль прикладено, а результату нема. А, якби робиш, робиш, а то, чого очікував, не отримуєш. А, і тоді ви опиняєтесь в ситуації, що не знаєте, що робити далі. Тут починається сумнів, а чи взагалі треба воно мені? А що ще зробити? Давай ми те розберемося, в кого конкретно яка ситуація, що з цим робити. Так, перший варіант, чому не виходить. Що взагалі за ситуація? Ой, а тут таке ощущення, що ви, у вас багато чого не виходить. Взяли на себе багато. У вас тут не одна справа виходить. Той, хто вибрав перший варіант, багато планів і все намагаєтесь зробити одночасно. І все тягнете, а вам сил не вистачає тут, походу. Угу. Все одночасно, багато чого, і з різних сфер життя, і все тягнете на собі. До речі, тут ще може бути ситуація, що з того, що ви хоч, ви тягнете на собі, а, оце, у вас кілька планів, кілька ідей, і ви одразу взялись за всі. Але не взяли за те, що ви хочете дійсно. Тобто ви, наприклад, там ходите на роботу, яка вам не подобається, спілкуєтесь е, там людьми, якими не подобаєтесь. Ви одночасно ще взяли підроботку а, в іншій структурі, а навіть навіть стій. А ще як, або хтось там взяв собі ще додаткові години, ще одночасно намагаєтесь відкрити бізнес десь там, наприклад, в інтернеті підторговувати. А ще ви тут вирішили город посадити. А, думаєте, ну зараз ще город посажу, ще буде в мене все краще. А, і тут ще вирішили браслети з бісера ліпити, ну, робити. Ну, так взяли за куча справ, які вам, які вам, в принципі, не треба. У вас взагалі зовсім інші ідеї, зовсім інші плани, вам зовсім інше все подобається, ви хочете іншого, але ви взяли за кучу всього, бо, а, скоріш за всього, є думки, що якщо ви це все виконаєте, ви отримаєте нарешті це все. Але ви до цього взагалі нічого не робите. От для цього, що ви дійсно хочете, ви нічого не робите. Ви взагалі пішли в інші напрямки, набрали всього, але не те, що вам треба. І вони... Ну, дай, карта випали, ви взагалі загубились. Тобто хочемо одного, робимо друге, а зараз сіли, чого не виходить. Ваші бажання, ваші дії, ваші думки – це всі, це все три різні, різні речі, які між собою ніяк не можуть зв'язатися. Хаос такий. Так, це що нам треба робити? Ага. Тут щось іде, що ну, в даному випадку а, вам треба думати нелогічно. Ви намагаєтесь все перерахувати логікою, продумати, соломки підстіли, підстелити везде. А вам не треба думати логічно. Ви не знаєте, які а, Всесвіт вам може дарувати подарунки. Ви не знаєте, що може а, статися через рік, через два. Ви не можете це точно знати. І таролог вам це не скаже, що, що буде сто відсотків те і те. Ви намагаєтесь всі свої цілі продумати на великий термін вперед, а вам цього треба зараз робити не треба. Планування – це, звичайно, добре, але не в вашій ситуації. Чому? Тому що ви плануєте не те. Ваше планування ніяк не пов'язано з вашими бажаннями.
Ви через якісь, знаєте, як говорять, там, гланди виривають не через те місце. Да? От у вас так, ви намагаєтесь вирвати гланди через інший зовсім отвір в своєму організмі. Чому? Тому, а чому це так? Тому що хтось вам сказав, що досягнення вашої мрії буде спочатку, якщо ви зробите те, те і те. І тільки тоді ви зможете йти до своєї... <coughs> Ой, Боже, аж закашлялась. А вам треба працювати а, в напрямку саме своєї мрії, не намагатися підстелити соломочки. Да, можливо, це а, не так швидко, як ви захочете. Так, не, швидко не обіцяйте. Ну, але, але це і не буде швидко тими шляхами, якими ви зараз ідете. Ви тільки себе заганяєте. Просто якщо ви будете в такому ритмі працювати, ну, якщо ви не, не будете робити шлях, шляхів саме хоч, мале, хоч малюсіньких, до, які дійсно стосуються вашої мрії, ваших цілей, ви зневіритесь. З часом ви взагалі можете подумати, що це взагалі не ваше. Мотивацію можете згубити із-за того, що йдете не, не тою дорогою. Так, ще що нам тут порадять карти? Вам треба повністю переписувати взагалі свої плани. Ну, так, не переписувати плани, як же правильно сказати. Ну, опять тут випадає. Вам тут треба свої бажання перекласти. Тут більш треба задіяти свої емоції, істинні, істинні, істинні бажання. Ваше планування повинно бути з розрізу ваших мрій, а не з розрізу, що може статися, тому я зараз а, буду думати, де і як підстелити соломки. Не шукайте в своєму русі до своєї мрії, не шукайте варіанти, що може статися. Тому я буду робити це. Не шукайте варіанти, як, ще, як я можу збоку до неї зайти.
А робіть хоч маленькі рухи до саме своєї мрії. І тоді ви побачите, можливо, ні, ви побачите так, зовсім з іншої сторони, але вам Всесвіт почне допомагати. Тому що ви пішли саме на свій шлях, а не оборотнім шляхом. Так, давайте дивитися, що сталося. Друга каблучка. Так, чого не виходить? Друга каблучка, що не виходить? Хм. Саме щось так карти всі летять. Тут, тут <laughs> другий варіант також пов'язано з бажаннями, а, але в другому варіанті трошечки інше. Давите ви. Ви намагаєтесь прогнути Всесвіт. Ну, от як говорять, лупите, лупите руками по воді. Сидите, наприклад, в лодці, намагаєтесь пливти і щось так. І веслами намагаєтесь швиденько. Е, цей, веслами устали, думаєте, ну я хоч пальцями полуплю по води, по воді. Ну, багато зусиль, багато енергії прикладаєте, аж давите. Так, так не вийшло, наче я піду з іншої сторони зайду. І тут, і так. Добре, я ще так зайду. І тут не вийшло. Ви прям, ви намагаєтесь продавити. Тут таке моє бажання здійсниться любим шляхом, але воно здійсниться. То, понятно, ви мені зараз скажете, ну от, я хочу вже любиме, що я стільки вже зробив зусиль, чого я тільки не зробив, а воно не виходить. Тут якраз та ситуація, коли людина до своїх якихось ціль, цілей приклала надмірну кількість зусиль. Хм-хм-хм. А чого ж тоді? Стільки зусиль, продавились Вселенна, а Всесвіт не хоче вам допомагати.
Так, зрозуміло. Тут, скоріш за всього, та, така ситуація, що так, звичайно, ви зусиль багато прикладаєте, намагаєтесь як можна сильніше продавити Всесвіт. Щось я, поки ви його продавите, не бачу радості. Ви поки йдете за, до своєї цілі, ви взагалі забули про любі якісь позитивні емоції. Ну, взагалі, не бачу ніяких а, позитивних моментів в житті. А, перед очима одна ціль. А що навколо вас ще є якесь життя, ви забули. Це якраз е, та ситуація, коли людина не дає собі видохнути. Іноді треба трошечки відпочити, насолодитись якимись моментами життя, щоб набратись нових сил. Ви себе як е, ізмождаєте, вижимаєте з себе любі, любі соки, а ваш організм, ваше, ваше тіло, ваш організм, ваша психіка вже заморилася. Їй хочеться якогось а, трошечки щастя, якоїсь посмішки, якоїсь позитивної емоції. Так, тут, звісно, можна сказати, ну мені треба ціль достигнути, я тоді буду щасливий, коли... А зараз вона е, досягнеться. Так, а зараз мені до, до посмішок, не до якихось розвлечень, не, не до прогулок е, під е, луною, да? Мені треба біжати швиденько, швиденько, ще сильніше, сильніше. Е, так не буде. Якщо ви дійсно хочете а, отримати те, над чим ви працюєте, вам потрібно дозволити собі трохи радощів. От цей момент, то, що ви не дозволяєте собі цих радощів, вас знесилює. Якщо ви не хочете, щоб у вас в подальшому були якісь проблеми зі здоров'ям, вам треба знайти оці ресурси, де буде щастя. Ах, я хотіла запитати, де, але тут карта випала. Угу.
Я зрозуміла, чому вона на мене перевернулася. Тут ще є тут нюанс, чому ви не можете радіти, я зрозуміла. А, занадто багато переживань, а що, якщо я буду за, а, що не вийде? Ви занадто сильно боїтесь поразки. І оцей страх поразки вам навіть не дає а, можливості насолоджуватись тим, чим є, що ви маєте зараз. Бо всі думки йдуть в момент поразки. А що буде, якщо не вийде? А що буде, якщо я не зможу? І оце воно вас блокує. Вам не треба... Тут як можна? По-перше, змиритися, що якщо не вийде, ну, це, як говорять, перший варіант, да, так, о, так буде. Ну, звісно, ви не такі хочете, <laughs> не таку хочете відповідь, правильно? Вам треба зрозуміти, що в будь-якому випадку, що ви отримаєте перемогу чи не отримаєте, ви в будь-якому випадку будете переможцем. В будь-якому випадку це буде найкраще для вас. Ви отримаєте свою зірку, ви отримаєте свій подарунок. Це би як порада для того, як можна трошечки позбутися цим від цього страху. Так, звичайно, ну, це треба більш глибше копати, ми тут не будемо зараз це робити. А, але вам треба зрозуміти, що у вас якраз і не виходить із-за цього страху. Вам треба його позбутися. Один із варіантів, як я вам тільки що розповіла. Вам треба зараз навч... позбутися страху і навчитися а, радіти тому, що ви зараз вже маєте. Дозволити собі радіти. Дозволити собі якісь радощі. Переходимо до третього варіанту. Чого не виходить? Так, хто тут у нас до нас прийшов по третьому варіанту?
О, а тут прийшли <laughs> до нас ті, у кого проблеми в відносинах. Чого не виходять відносини? У-ху-ху. Так. Ну, чого не виходять? Ну, тут є. Чому не виходить, так? Чого не виходить? Тут можуть бути е, люди, яких, по-перше, якісь непережиті старі відносини, або травматичний минулий опит відносин, або ще як дитяча позиція відносин. Давай трошечки зараз розкриємо, побачимо, що саме тут більш показує нам. Угу. Ну, тут більше, чому? Тут більше виходить е, травматичний минулий опит, о, е, досвід. Минулі відносини залишили в когось великі шрами на їхніх серцях. І цей шрам ви досі, а, ну, у вас болить. Або якщо не болить, то ви не навчилися з ним жити. Минулий опит, минулий досвід у відносинах був вам дан не, не просто так. Ви повинні були щось з нього, з нього взяти, а ви не взяли. Так що ви не взяли з минулих відносин? Хм. Так, ви не навчилися відстоювати свої позиції, свої границі. А, більш за всього, тут на цей варіант можуть бути люди, які у відносинах не мож, не, не, взагалі не знають, які в них границі, так? І не можуть сказати чітко ні там, де треба сказати. Вони дозволяють а, собі брати занадто багато в цих відносинах саме на себе.
І до вас приходили в минулих відносинах люди, люди, які, до речі, і зараз приходять, які також бачать, що ви не вмієте свої границі тримати, відстоювати. І вони їх так гарненько проскакують і сідають вам на шию. Звичайно, ви не вдоволені, у вас не будуть виходити в такому випадку відносини. Бо до вас кожен раз будуть приходити ті чоловіки, які будуть ці а, границі вас ще, ще більше і більше руйнувати. Ви не змогли тоді відстояти себе. І зараз від вас, знаєте, як, як від е, шматочка хліба, тоді від вас повідкусували трошечки, так? Від цілої буханочки. Ви, ви дозволили відкусити. Зараз вже пів, е, отрізають цілими ламтями. І ви продовжуєте далі. І ви продовжуєте а, притягувати в своє життя людей, які від вас відрізають, як від хліба шматки. Чому це так виходить? Тому що ви не вмієте озвучувати саме свої бажання. Так. Вами відкрито маніпулюють, а ви дозволяєте це. Вам треба навчитися показувати людині, чого ви хочете. Якщо вас а, заставляють щось робити, що вам не подобається, ви повинні навчитися говорити «ні». Якщо ви бачите, що людина з вами поступає так, що вам неприємно, ви повинні одразу це пресікати, а не чекати, поки від вас півхліби не відріжуть. Не, не допускати до цієї ситуації. Ви одразу повинні пресікати. Ще пораду витягну. Так.
Ну, тут якраз питання, вам треба, ну, я б взагалі порадила в цій ситуації сходити до психолога. Ну, от чесно. Тут є якісь такі непроработані речі з самоцінністю, може бути ще і з жіночністю, зі своїми бажаннями, десь глибоко зариті, їх треба відривати, щоб ви нарешті почали себе цінити і гарно виставляти свої границі, свої межі. Дякую всім.